Всім привіт! Почався в мене вивід, одним словом, перепеляточок. І зразу з ними вже почали лізти і курчатка. Вчора швиденько перевів їх в горизонтальне положення лотки, бо побачив, що одна бентамка вилізла, вона так вниз і впала до перепілочок. Зараз буду діставати разом, дістану її разом з перепілочками. Підготував їм брудер. Курчата переїхали в нас сюди наверх під звичайну лампочку, а внизу виставив 35, вже нагрівається, застелив пеленочку, потім треба буде подробити корму. І ось така у нас картина по перепілочках. Зараз буду діставати їх разом з вами. Там ось одна бентамочка. Тут не знаю, чи буде видно, горі може краще. Все в пуху. Зараз, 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 зараз. Спробую якось ось там. Ніби мало би бути видно, але не видно. Одним словом, там іде вивід. Ну, фокусуй, що таке. О, одним словом, там іде вивід курчаточок також. Зараз буду дуже швидко діставати перепілочок разом з вами, щоб курчатка довго не лежали яйце. Якраз лізуть відкрити. Ось такі виводи один за другим. Вчора індичата, три каченяти, зараз ось перепілочки. Почали лізти курчата, завтра буде поповнення курчат. Скоро, я так дивився, має лізти і вже каченята під качкою, тою першою, що ми з вами садили, одним словом, малят щораз більше. Так, виключили інкубатор і ось така у нас навала. Швидко, <laughs> швидко, не встигаю навіть інкубатор їх брати. Ось такі красунчики. Швиденько, швиденько. Так. Де ви там? Всі підходимо, підходимо на вигрузку. <laughs> Так, зараз аби се здало хоч трохи дістати шкаралупочок. О, ще лізуть. Треба якраз через той діставати трохи перепілочку, щоб іншим вони не заважали виводитись.
Ти ж коробку не дістала.
Так, ось. Такий ось повний ящик перепілочок. Так.
Так, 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 так. І швиденько закриваємо і включаємо. Ось такий коврик. Це в нас ось така гарна бентамочка чубата. Це в нас порода фараон. Будемо зараз рахувати. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 44, 48, 48, 50, 54, 58, 60, так, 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 64, 66, 68, 71, 75, 79, 80, 84, 88, 92, 94, 96, 98, 100, 104, 104, 108, 110, 113, 116, 118 ось таких красунчиків. Одне ось таке світленьке, не знаю, чи це щось вивело, чи це так має бути. Зараз надробимо їм корму. Ось одне собі відбігло від всіх. Тут тепленько, вони собі зараз розійдуться, розігріються, вони зразу вже шукають їсти. Перепілка зразу тільки виводиться, зразу шукає собі корм. Там ще одне є в інкубаторі, і ще, я думаю, надлуплені. Було 180 яєць, я не скупував, не перевіряв. Як було, так я їх і був всі поставив на вилуп. Тому будемо ще спостерігати, що там буде далі. Завтра мають бути курчатка. Ось такий невеличкий відео про перепілочок. І ось між ними бентамочка, яка вилізла найперша. Така гарна, з падваном мішана, з таким гарним чубом. Красуня. Ось такі ось справи. Всім дякую, що дивитесь. Всім гарного дня, мирного неба і всього вам найкращого.